Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Sweet Citrus. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися про пепіно. Це буде третя частина відео про пізню посадку саджанців, яка відбувається в цьому році, на жаль, майже у всіх. І про відповіді на дуже часті питання, які задаються по цій культурі і по цій рослині в цілому. Тому починаємо про все по порядку. Щороку пепіно стає все більше популярним серед українців. Все більше людей його саджають і все в більшій кількості. І не просто так, тому що чим більша посадка рослинок у вас на городі, тим більше його врожайність. Не буду вдаватися в подробиці, але тим не менш, чим більше ви посадите рослинок одночасно, вони будуть одночасно квітнути, тим більше у вас зав'яжеться плодів. Враховуючи те, що воно в'яже при досить такому невеликому проміжку температур в районі 20-23-4 градусів тепла, то дуже гарно мати велику кількість квітів одночасно, які будуть квітнути, для того, щоб отримати гарний врожай. Ідеально, якщо пепіно висаджується на вулицю орієнтовно в кінці квітня, навіть на початку травня допустимо. Тоді майже в усіх регіонах України воно достигає орієнтовно в жовтні повністю ідеально на кущі, на 100%. Але, на жаль, останні роки у нас вноситься дуже багато коректив в плані температурних умов, змін. І тому, от, наприклад, в цьому році у нас надзвичайно аномально холодна довга весна. У нас нормальна весна настала, можна сказати, ось буквально в кінці травня. І через це у нас величезна йде затримка по сезону. І що ж нам робити в цьому році? А відповідь насправді дуже проста. Можна спробувати посадити пепіно у контейнери, а контейнери ці прикопати у землю. Власне, що це нам дасть? Це нам дасть можливість після того, як почнуться холоди, а наше пепіно ще не визріло, занести його, витягнути його з горщик, з землі і занести, наприклад, у теплицю або на балкон, на веранду, навіть у кімнату під лампу. І дати дозріти прямо на кущі на 100% нашим плодам. А важливість дозрівання пепіно саме на кущі зумовлена тим, що саме повністю смакові характеристики, якісні смакові характеристики можна отримати лише на кущі при повному дозріванні і при максимально великій кількості сонячних променів або взагалі світла. Тому що пепіно у нас світлолюбива рослина. Нещодавно мені телефонував один чоловік і каже, от чому там, наприклад, одна людина мені каже, його потрібно вирощувати в одних умовах, інша людина каже, вирощувати потрібно в інших умовах, хтось каже, у відкритому ґрунті на сонці, хтось каже, потрібно вирощувати в затінку. Тобто висаджувати, не висаджувати, одна рослина, 10 рослин. От чому так?
Це все зумовлено тим, що у нас досить велика країна. В нашій країні досить сильно відрізняються температурні режими і відрізняються ґрунти. Ну, це дуже важливо, тому що ви можете посадити пепіно в чорнозем, а можна посадити в суглинок. Це різна швидкість просихання ґрунту, відповідно, різна родючість у цього ґрунту і так далі. Також і сонячні промені, температури і так далі. Це все дуже буде впливати. Раніше в Сумах у нас все повністю класно росло на відкритому сонці. Нічого не горіло, все було просто ідеально. Але останні 2 роки з урахуванням аномальних температур вигорають навіть цитруси, вигорають черешні, вигорають яблуні, все вигорає. Тому, якщо думати над тим, як правильно посадити пепіно саме у вашому регіоні, треба орієнтуватися на те, як ви вирощуєте перець, як ви вирощуєте томати, як взагалі ви вирощуєте всі ваші рослинки на городі. Тому що якщо ви вже почали притіняти усі ваші культури, то ви обов'язково будете притіняти і пепіно, тому що воно так само буде горіти і не буде нічого в'язати. Але, що дуже важливо, максимальна соковитість, солодкість плодів досягається лише на відкритому сонці. Чим більше сонця буде у цієї культури, тим смачніші будуть плоди. Тобто, якщо ви посадите в затінку і там не буде сонця, ви отримаєте на смак огірок баклажан і нічого більше. Як би воно там не дозріло, отам в затінку. Тому що цукри у нас виробляються на сонці, у всіх рослин. Це обов'язково треба розуміти. Як ви всі знаєте, щороку я залишаю кілька маточних рослинок собі для того, щоб навесні отримати пасинки, посадити свою невеличку плантацію, з цієї плантації отримати плоди і все по колу. Але останні роки, враховуючи нестабільність температур взимку, бомбардування, відключення світла і так далі, ці маточники переживають зимовку насправді досить погано. Конкретно в цьому році у мене було кілька маточників, до весни дожило лише півтора. Чому півтора? Тому що кущ почав всихати в процесі ревегетації. І безпосередньо в процесі ревегетації у мене вдалося там отримати 10-15 пасинків. І все, маточники загинули. Пасинки я посадив, вкорінив і отримав на даний момент отакі от рослинки. Це такі пасинки, це навіть вже трошки великуваті вони для висадки у ґрунт. Я стараюсь саджати трошечки менші, особливо то це, він його вже вітром буде колихати досить сильно. Але нічого, ми його трошки заглибимо при посадці. То от, власне, друзі, що я хотів додати, це те, що зберегти пепіно насправді достатньо важкувато. В холодних умовах воно може перезимувати, а навесні не прокинутися, як це було у багатьох, хто мені писав. Також бувають такі моменти, що ви його тримаєте на підвіконні, воно доживає там навіть до січня, до лютого, а у березні, коли починаються пасинки, воно починає гнити.
Оце все виникає через нестачу світла. Найкраще зберегти свої маточні рослинки, якщо вони вже у вас є. І якщо ми їх в цьому році зробимо саме так, посадивши у контейнери, контейнери прикопавши, тобто ви витягнете, не буде пошкодження кореневої системи, ви лише обріжете зайву крону потім, то зберегти краще всього маточники буде під лампами. Якщо ви досвідчуєте цитруси, якщо у вас є якийсь невеличкий гроубокс, лишайте один маточник, хай буде краще одна рослина, але вона буде рости в максимально якісних умовах, в яких ви її збережете і дуже швидко зможете відновити свою популяцію цих рослин. Тому що перезапилення у них не обов'язково між різними там сортотипами чи сортами, а саме важливо це те, щоб їх було багато. І знову ж таки про смак. Є дуже багато різновидів пепіно. Тобто є там два сорти Рамзес, Консуело, але у кожного з них є дуже багато різновидів. Я зустрічав рамзеси, у яких є червоні плоди, помаранчеві плоди, ну от жовті наші стандартні і так далі. І вони дуже різняться смаковими характеристиками. Але, знову ж таки, якщо ви отримуєте якийсь сортотип або сорт пепіно, який має якісь особливості, а ви саджаєте його, наприклад, у відкритий ґрунт, ви його не поливаєте, або, наприклад, воно у вас там горить, або ще щось. Ну, звичайно, ви маєте розуміти, що ті смакові характеристики, які заявлені максимально, які можна отримати, ви їх можете отримати при максимально гарному догляді, при повному дозріванні на кущі. А не так, що ви зірвете зелені плоди, коли вони вже, ну, наприклад, у жовтні похолодає, ви зірвете зелені плоди напівзелені, які ледь починають спіти, покладете їх, типу, лежати, достигати, і будете очікувати, що вони там будуть супер там дині. Такого не буде, це неможливо. Смак розкривається лише тоді, якщо воно дозріває при якісних умовах, при правильних умовах, умовно кажучи. Тобто все те, що необхідно якраз таки для дозрівання цієї культури. Це максимальна кількість світла і тепла. Саме на кущі. В минулому році я, до речі, так само вирощував і словацьке пепіно, і італійське пепіно, і своє пепіно. І, на жаль, до весни у мене дожив лише от півтора маточника, це саме мого пепіно. Як не дивно, який вже рік, восьмий, мабуть, чи дев'ятий, я стабільно його можу ревегетувати і отримати свої рослинки. По витривалості мені дуже подобається саме от ця рослинка. І вона мене повністю задовольняє в плані плодоношення. Звичайно, цікаво отримувати нові сортотипи, отримувати плоди, смакувати їх, порівнювати. Але, знову ж таки, потрібно це робити, враховуючи правильні умови для дозрівання. Тому що от в минулому році я це не врахував абсолютно. 24-й рік у мене видався, там, по-моєму, з одним плодом всього-навсього, з величезної плантації пепіно. Тому що було дуже спекотно, не холодно, як в цьому році, а було дуже спекотно. І просто перша розсада вся вигоріла. Посадив я другу, друга також вигоріла. Третю почали притіняти, але вже було пізно. Тобто я втратив час.
Навіть не так, як в цьому році, це був не червень, це вже був кінець червня минулого року. Але тим не менш, все одно треба враховувати погодні умови, які вас оточують. І щодо вирощування у квартирних, балконних, там напівверандових умовах. Пепіно буде плодоносити, воно буде зав'язувати. Якщо ви посадите кілька рослинок, там 3, 4, 5 рослинок, наприклад, у підвісне кашпо, воно буде чудово рости, воно буде свисати, дуже багато буде квітів і воно буде плодоносити. Смакові характеристики максимальні отримаєте ви навряд чи. Високі якості смакові отримати можливо. Насправді можливо, якщо у вас це сонячна сторона, це буде тепло, звичайно ж таки, це буде, наприклад, листопад, у вас ще буде тепло на балконі, сонечко буде пригрівати, ви зможете отримати максимально якісні плоди. І це, в принципі, чудово. На балконі можна отримати дуже гарний результат. Також було запитання щодо поливу. Чи потрібно поливати пепіно щодня, чи можна поливати його іноді, чи можна його взагалі не поливати. І тут, знаєте, таке дисонансне питання, тому що, ну, томати, от хтось поливає, хтось не поливає взагалі. І когось влаштовують просто вирощені от у природних умовах, як воно є, оті томати, які є. Я людина, яка звикла поливати все, все, що можна. Ну, малину, все, там, полуниця, буряки ті самі, навіть буряки і картоплю ми поливаємо, тому що гарний врожай можна отримати лише у нас, наприклад, враховуючи нинішні температури, та й, мабуть, по більшості частини України зараз, якщо це все поливати. Тому, друзі, поливати чи не поливати пепіно вирішувати вам, але я раджу вам поливати його і поливати його регулярно. Тобто, по мірі просихання, звичайно ж таки, не заливаючи, не роблячи там, скажімо так, болото, тому що в болоті воно гниє. Але якщо ви знаєте, що у вас там ґрунт такий, що він просихає швидко, то поливати його треба регулярно буде. Тому обов'язково це враховуйте. Ще один важливий момент – це живці, черенки, я не знаю, як пасинки пепіно і саджанці і так далі. Як воно все доїжджає, як воно їде, як воно переживає. Дивіться, дуже часто люди просять нарізати пасинки в пепіно. Зачасту ці пасинки гинуть. Мені не шкода. Але транспортування вони переносять дуже погано. Листя псується у пепіно просто отак, хвилина. І його пожмакав, воно вже буде жовте у вас через кілька годинок в пакеті в тому. Тому для тих, хто хоче там отримувати пепіно живцями, маєте це враховувати, що до вас приїде, наприклад, з 10 живців, там, умовно кажучи, 5 нормальних, із них 3 вкоріниться. Це в кращому випадку. Тому краще взагалі брати саджанцями, якщо ви там купуєте десь їх, замовляєте саджанцям. Але і тут також треба враховувати той момент, що саджанці в процесі транспортування дуже часто можуть запріти, можуть зіпсуватися листя через нехватку світла, якщо це дорога більше там 2 діб, вони можуть вже жовтіти почати. І це абсолютно нормально для цієї культури, тому що насправді листовий апарат тут в цих умовах досить такий ніжний.
<clears throat> Ось, наприклад, нещодавно я отримував пепіно і розсилав його вам. І безпосередньо мені почали скидати отакі фото. І такі фото. Тобто ви вже розумієте, що воно в дорозі упріло, ви думаєте, що воно вже загинуло. Але проходить 3 дні, і рослинки виглядають отак. Пепіно не гине. Воно досить гарно може реабілітуватися, реанімуватися і почати відростати від кореня, тому що це все вкорінені пасинки. Коли ми вкорінюємо пасинки, те, що під ґрунтом, а під ґрунтом у нас величезний шматок кореневої з величезним шматком черенка. Там обов'язково є бруньки, які прокинуться максимально швидко від кореня. Тому, якщо у вас там ви отримали пепіно, воно у вас там підв'яло, верхні листки пожовтіли, скрутився верхня частина стовбура. Так, це неприємно, це погано, я з цим стикаюся регулярно. Але воно реанімується, відростає і потім нормально себе почуває. Тому, я ж кажу, коли от при замовленні з-за кордону, особливо пепіно, багато хто отримував, до речі, полуницю з-за кордону. Ви ж знаєте, в якому стані вона приїжджає. От пепіно приїжджає приблизно в тому самому стані, як і полуниця. Воно майже повністю, пропавше, умовно кажучи, візуально пропавше. Хоча насправді стовбур живий, і воно починає відростати через декілька днів активно, все у нього гарно, тому що головне, що у пепіно? Коренева. Якщо коренева здорова, рослина здорова, і вона буде рости абсолютно без проблем, навіть якщо і в процесі транспортування загинула вся верхня частина. Вона відновиться досить-досить швидко. Також було ще таке питаннячко, чим краще саджати? Тобто вкоріненими саджанцями, отакими от, такими, мабуть, краще. От, трошечки меншими краще. Їх менше буде на вітрі колихати, їх менше буде сонце обпалювати, поки воно не адаптується до відкритого сонця, бо якщо воно вкорінене в квартирних умовах, ви його винесете на сонце, воно також погорить, це також треба враховувати. Тому, друзі, краще всаджати чи такими саджанцями, чи, наприклад, саджати, зараз вам покажу. Ось у мене один живець тут вкорінювався, отакими от пасинками. Для висадки у відкритий ґрунт насправді великої різниці немає. Що те, що те відреагує на висадку у відкритий ґрунт однаково. Прохворіє воно однаково, погоріти може однаково. Єдине, що оце буде в'янути трошечки більше перші дні. Рослина з кореневою, звичайно ж, вона буде рости в відкритому ґрунті трошечки легше, швидше адаптується і буде себе гарно почувати. Але, знову ж таки, є але, завжди є але. Тому що рослинка, яка росла у такому горщичку, має якийсь ґрунт, в якому ви його вирощували. При посадці у ґрунт, у відкритий в чорнозем той самий, рослина стикається з різницею у ґрунті. Коренева адаптовується і вона починає наростати трошечки повільніше. Якщо ми садимо у чорнозем одразу просто в таку голу кореневу, вона адаптується скоріше. Це так, це особисті спостереження, це не є аксіомою, тому можна саджати що так, що так, обидва варіанти будуть гарні, в обох варіантах буде все у вас класно з рослинами. Шкідники. Шкідники для пепіно це, я не знаю, це щось невід'ємне, тому що його любить все. Починаючи з колорадського жука, який буде лізти в першу чергу на нього навіть, а не на картоплю, білокрилка, тля, щитовка, кліщ павутинний, навіть червець, все на ньому буде. Якщо у вас щось є на ділянці, воно обов'язково буде на пепіно. Не знаю чому, але абсолютно всі шкідники, вони переходять на цю рослину. Тому, якщо ви саджаєте відкритий ґрунт, і у вас там, наприклад, росте капуста, ростуть цитруси у нас, там ростуть, я не знаю, що там ще травлять, баклажани, картопля, немає різниці, полуниця так само. Якщо ви обробляєте якусь із цих рослин, обов'язково обробляйте і пепіно. Тобто травити капустку, потравіть ви те саме пепіно, гірше не буде. Травити там, я не знаю, картоплю, потравіть і пепіно. Багато препаратів є універсальними. Навіть від купи шкідників, ті, що препарати використовуються для городніх культур, вони є мультипрепаратами, вони можуть впливати на велику кількість шкідників одночасно. Тому чому б їх не використати отим залишком, оті 100 мл, які у нас завжди залишаються після картоплі, після капусти, їх можна ж витратити саме на пепіно і захистити ці рослини, тому що їх просто хоче їсти все. Можна додати ще такий важливий пункт, як підживлення. Чим підживлювати пепіно і коли? Скажу так, на початку вегетації я його не підживлюю нічим. Проходить буквально 2-3 тижні, і я починаю його поливати усердно розконцентратом. Спочатку для вегетації, навіть не так, не для вегетації, а універсальну вегетацію ми пропускаємо. Вегетація – це синенька пляшечка. Ми використовуємо зелену пляшечку, тобто універсальну. Перші, там, наприклад, місяць до перших квітів. Починаються квіти, я починаю змінювати поступово добриво на червоне, тобто червоний розконцентрат, і починаємо їм підживлювати для стимуляції саме плодоношення, наливання плодів і так далі. І підживлюємо прямо до самого кінця сезону. Особливо щось там інше використовувати, це вже за власним там відчуттям, але нічого особливого йому не потрібно, тому що по факту це близький-близький родич перців, томатів, баклажанів. Ну а тепер перейдемо до другої, більш практичної, більш, мабуть, важливої частини цього відео. Це саме вибір контейнерів, посадка в них і висадка у відкритий ґрунт.
Дивіться, друзі, взагалі коренева у пепіно досить така поверхнева. Вона поверхнева і розлога. В ідеалі використовувати такі невисокі, але широкі посудини, десь літрів на 5-7,5. Можна одразу посадити у велику ємність і поставити в ґрунт, і хай воно собі там сидить до перемоги, умовно кажучи. Можна зробити інакше, ви можете використати там, наприклад, 3-літровий горщик, 4-літровий горщик, а пізніше перекинути його, наприклад, 7,5-літровий горщик в процесі вже росту. Це ж абсолютно ніяк не впливає. Перевалка взагалі ніяк не шкодить рослинам. І вони на неї реагують лише позитивно. Тому ви можете пепіно перевалювати спокійно протягом сезону. І нічого з ним не буде. Навіть у момент цвітіння. Єдине, що може бути не дуже легко, не дуже зручно, тому що кущі можуть бути вже навіть розлогими. Але тим не менш, що я використав сьогодні? Сьогодні я використав отакий горщик. Це в ідеальному вигляді. Тобто він широкий, не глибокий. Тут у нас 6 літрів. По-моєму, 6. Просто в нього посаджу один саджанець і прикопаю у відкритому ґрунті. Коренева заповнить весь цей простір, і потім восени ми витягнемо просто цей горщик з ґрунту відкритого, поставимо, наприклад, для дозрівання в теплицю, а може ж нам повезе, може в цьому році буде осінь тепла і довга, то може воно дозріє на кущі, навіть не витягуючи, і потім просто обріжу, і в мене буде гарний маточник зі здоровою кореневою. Побачимо. Тому, друзі, можна використати, в принципі, будь-яку ємність, але в ідеалі це невисока, широка якась плошка літрів від 5. Або ж поступове збільшення, знову ж таки, цієї плошки від 3, наприклад, літрів до 5, до 7 і так далі, залежно від об'єму, який допустимий для вас і як ви зможете поливати його правильно, щоб не заливати. Бо все одно ж можна залити в горщику набагато легше, ніж у відкритому ґрунті. Вирішив, що все ж таки це важливо, тому покажу. Я буду використовувати як одразу великий контейнер, так і використаю для початку 3-літрові контейнери, які у мене лишилися. Тобто спочатку посаджу в 3 літри, а потім пересаджу в 7,5, тому що на даний момент насправді у мене отакі є ще 5 штучок, але вони зайняті. Треба буде звільнити їх і в них потім перевалю. На даний момент пепіно треба висаджувати відкритий ґрунт, хай адаптується, тому будемо саджати в 3-літрові 5 штучок і один в 6-літровий.
Отак виглядає воно по горщиках уже розставлено.
6 штучок. Тут додадуться потім чеські, словацькі, італійські на цій ділянці.
От. Це те, про що я казав, що вітер дує, воно його вже валить. Тому нижчі саджанці саджати краще, ніж отакі вже височенькі. І так, власне, виглядає посадка після посадки. Тобто закопані горщики, зроблені луночки, зручно для поливу.
І в чому ще величезний плюс? Перше, чому просто не поставити горщики і не вирощувати? Як мінімум тому, що вони будуть нагріватися на сонці, рослина буде страждати. Буде виникати хлорози, буде хворіти рослина, буде перекос живлення. Тобто закопана коренева, охолоджена коренева. Охолоджена коренева – менша кількість проблем.
Другий момент, плюс такої посадки в тому, що при необхідності, якщо ви бачите, що на цьому місці не вистачає освітлення або щось вам не подобається, як воно
росте, горить, не горить, ви можете просто взяти, викопати і пересадити на іншу ділянку в інше місце. І вже там вирощувати далі до врожаю.
Отже, друзі, наше відео підходить до кінця. Сподіваюсь, що я відповів на більшість питань, які ви мені ставили. Думаю, що багатьом буде корисно це відео для тих, хто особливо вирощує пепіно перший раз. Тому я під цим відео закріплю посилання на інші два відео, тобто як від початку до збору плодів вирощував попередньо. І, власне, це відео буде третьою частиною. Можливо, пізніше ще буде четверта частина, коли ми будемо порівнювати різні сортотипи в цьому році, якщо все буде класно у нас. І також збирати врожай 25-го року. Можливо, це відео буде, я сподіваюся. Тому, друзі, вирощуйте пепіно, це дуже класна культура. Головне дати їй правильні умови, правильну агротехніку, і ви отримуєте дуже смачні плоди. Тому що, якщо <laughs> ви куштували лише несмачні, це не значить, що не буває смачних. Смачні бувають, уж повірте. Якщо буде багато плодів, я обов'язково буду готовий поділитися з усіма, щоб <clears throat> запевнити вас у тому, що пепіно дійсно може бути на смак і на запах, як диня. Тому дякую за перегляд. Саджайте, вирощуйте, підживлюйте, все у вас обов'язково вийде. Все буде добре.